Знаєте, що я нині зробила? Я нині надумала, що я хочу жити до міста. Але думаю, як ту господарку, куди ту господарку взяти? Як то, чи на балконі їх тримати, чи де то тримати, шкода. А каже мені мій чоловік, каже, візьми, продай ту всю господарку. То думаю, та як продати? Отако мені розказує, візьми в інтернеті, розмісти і продай, будеш мав гроші, будеш мав на- за квартиру заплатити. Та я думаю, е, розміщу в інтернеті, написала тварини, а там в мене багато є, свині, корови, коні є, то все треба якось продати. Та написала просто тварини. І поставила свій номер телефону, думаю, може хто буде дзвонити до мене. Але о, не дзвонять, не дзвонять, от дзвонить до мене хлоп якийсь. І каже до мене: тьотю, ви маєте тварини? Та я кажу, та маю тварини, маю всякі, які хочеш тварини. Він каже, може, маєш де верблюда? Я кажу, верблюда? Наш тобі той ся верблюд здав, кажу. А він каже, та треба, для документів треба. Думаю, та для яких йому там документів треба? Кажу, та я маю корову, маю кульчиковану, свиню маю, все маю щеплене, все маю, все з документами, все маю. Кажу, ну, верблюда не маю, ну всі тварини маю, все щеплене, все. Кажу, а де ти живеш? А він каже, я у Львові живу. Е, я кажу, де ти там будеш тримати того верблюда? Він каже, та я буду орендувати приміщення. Я кажу, та нащо тобі той верблюд? Та свиня хоч буде м'ясо, сало, корова все видоїш, будеш мав молоко, а верблюда він хоче. О, то колекціонери ся здибали, наш йому той верблюд ся здав. Та думаю, та верблюда то верблюда. Думаю, шукаю в інтернеті, де ті верблюди. Що то таке є, добре того верблюда не виділа. Як то він виглядає, я знаю, що він горбатий, кажуть, горбатий, як верблюд. Що то він так хоче того верблюда? Та вже ні, нічого, другий дзвонить до мене. Кажу, немає верблюда, та й все. Знову верблюда хочуть. Наші їм ті верблюди. Всі ся помішали на тих верблюдах. Та, ну, то думаю, на що їм ті верблюди ся здали.